Головні новини понеділка очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Вихідні під кулями на передовій не вщухають обстріли бойовиків. Продали задарма. Експерти розбираються у реформуванні ЖКГ. Зберегти найцінніше. Музейники просять владу зберегти музейні експонати. Протягом минулих вихідних російсько-терористичні війська продовжували активно обстрілювати позиції українських військ і цивільних об'єктів. У суботу фіксувалися масові обстріли на ділянці від населених пунктів Шуми, Майорське, Авдіївки. Про останні події у зоні АТО дивіться далі. Субота, 23 травня, бойовики посилено обстрілюють Донецький напрямок. Найбільше того дня ворожих снарядів дісталось місту Авдіївка. Там зі ствольної артилерії бойовики обстріляли коксохімічний завод. На території підприємства зафіксовані розриви більше 70 снарядів, в результаті чого воно тимчасово припинило роботу. Сьогодні зранку підприємство відновило роботу, однак обстріли українських блокпостів і населених пунктів не припинялися.
Ну, тут у нас його і не було. Відколи з мінських договоренностей, що наші соблюдали, ми відвели гаубицю, а по нас тут як крили, оце наше місце, так тут його і криють, і крили, і крили без перестанку.
Про недотримання режиму тиші з боку сепаратистів звітують і у штабі АТО. Бойовики активно проводять розвідку, накопичують техніку і перегруповуються з одних позицій на інші, при цьому постійно обстрілюючи українських військових і мирних жителів.
Загарбники вели вогонь по Опитному, Піскам, шахті Бутовка, Кам'янці, Верхньоторецькому, Авдіївці, Гранітному, Березовому та Тарамчуку. На Луганському по Сокільникам, станиці Луганській та Щастю.
І лише ранок понеділка у Донецьку розпочався без бойових дій. Про це йдеться у повідомленні Донецької міської адміністрації. Нині у місті ще знеструмлені 9 трансформаторних підстанцій, а без газопостачання залишаються 176 абонентів. Яна Курченко, «Соціальна країна». Українських військових вже найближчим часом екіпірують за стандартами НАТО. Принаймні так обіцяють в Міноборони. Воякам видадуть відповідні бронежилети, каски, окуляри. У столиці пройшло четверте засідання профільної міжвідомчої комісії при Міністерстві оборони без присутності представників ЗМІ. Однак в ексклюзивному інтерв'ю кореспонденту знакових новин керівник робочої групи деякі деталі таки повідомив.
Приходится работать на упреждение с представителями легкой промышленности и другой промышленности, потому что вносятся новые требования, мы стараемся имплементировать стандарты НАТО по контролю качества и так далее. Естественно, что, ну, понимаете, такие объемы, которые заказывают сейчас наши подразделения в связи с событиями на Донбассе, никогда ранее в Украине такого не было. И при этом мы хотим еще улучшить качество всего этого. Естественно, это требует постоянной работы с производителями, узнавания их возможностей, освещения того, что делает комиссия и наша рабочая группа Министерства обороны.
Забезпечити мир на Донбасі можуть лише українські збройні сили і військова допомога Україні. У цьому переконаний колишній радник екс-міністра оборони США Філіп Карбер. Роботу місії ОБСЄ у зоні конфлікту він вкотре назвав неефективною і навів нові докази присутності в Україні російського озброєння. Микола Різник далі.
Побувавши в зоні АТО понад десяток разів, військовий експерт Філіп Карбер висловлює захоплення українськими бійцями, які в надскладних умовах боронять свою державу. При цьому, за його словами, про перемир'я на Донбасі можна вже забути. Мінські домовленості зменшили напругу, однак втрати українці все одно мають. І вимірюються вони, за даними аналітика, сумними цифрами.
Since the ceasefire took place,
За час перемир'я українська армія втратила приблизно 100 танків, більше 100 броньованих машин, 250 гармат. І, звісно, найголовнішими втратами є людське життя і важкі поранення українських солдатів.
Небезпека нового загострення конфлікту, на переконання Філіпа Карбера, зберігається, перш за все через те, що на окуповані території не припиняються поставки важкого озброєння з Росії, такого як, наприклад, новітні танки Т-90. Вони зафіксовані у багатьох районах Донбасу та, що найважливіше, є невразливими до українських протитанкових комплексів. У стримуванні агресора, на думку Карбера, Україні має терміново допомогти Захід, перш за все у наданні оборонної зброї, як то сучасні засоби протитанкової, контрбатарейної боротьби, засоби розвідки.
Мене, чесно кажучи, вражає позиція багатьох західних політиків, які приїздять до України, запевняють у тому, що бажають безпеки, миру Україні, не роблять жодного кроку для забезпечення цієї держави реальним і дуже невеликим обсягом допомоги, який пов'язаний саме з оборонною зброєю. Це подвійні стандарти, якщо хочете.
А от спостережна місія ОБСЄ, яка має контролювати режим припинення вогню на Сході, на думку Карбера, провалилася. Саме для даного конфлікту у вигляді гібридної війни Росії та України вона виявилась непристосованою. До речі, це визнала і сама місія ОБСЄ у своєму річному звіті. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв у різкому підвищенні цін на газ звинуватив попередні уряди. Він заявив, що кожен із них, отримуючи кредити від МВФ, мав би поступово довести рівень тарифів для населення до рівня імпортного паритету за 2-3 роки. Однак цього, за словами голови «Нафтогазу», так і не було зроблено. На такі заяви критично відреагувала лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і голова робочої групи зі встановлення обґрунтованості нових тарифів на комунальні послуги Юлія Тимошенко.
Заяви будь-якого представника влади який заявляє, що тарифи не будуть знижені, це, по суті, злочин проти кожного українця, проти кожної людини, яка очікує від нової влади справедливості. Є висновок спільної робочої групи всіх фракцій Верховної Ради України, яка дуже чітко сказала, що ціни на газ завищені, що НАК «Нафтогаз» як монополія, яка нічого не робить, а лише займається корупцією, що НАК «Нафтогаз» отримає маржу, тобто незаконний прибуток абсолютно 33 мільярда гривень. І я так думаю, що керівник НАК «Нафтогазу» хоче використати це на корупційні оборудки. Я вважаю, що ці гроші треба не брати з людей, тому що вони зайві.
Юлія Тимошенко також наголосила, що тарифи на газ і тепло для населення мають бути мінімум удвічі менше і майже в 4 рази нижчі для громадян, що мешкають у будинках без теплових лічильників. Оскільки уряд відмовився видавати розпорядження про перегляд нормативів споживання тепла, «Батьківщина» звернулася до усіх органів місцевого самоврядування, аби відповідні рішення ухвалили вони, а належні документи передали у Національну комісію з регулювання тарифів на комунальні послуги. Пенсійну реформу розробив Мінсоцполітики. Павло Розенко уже представив її парламенту. Суть реформування полягає в тому, що свої пенсії українці отримуватимуть з трьох джерел – солідарної системи, системи накопичення і недержавного забезпечення. І як це має бути, дивіться далі.
Пенсійної реформи і проголосувати гривень.
Основний принцип майбутньої пенсійної реформи – це рівність. Новий законопроект відміняє поняття спецпенсій для народних мужів чи будь-які інші переваги одних пенсіонерів над іншими.
Якщо є конкретні факти. Система спецпенсій в Україні має бути скасована. Всі прокурори, народні депутати України, міністри, податківці, судді мають нараховуватися пенсія згідно єдиного закону, як і для всіх громадян України.
У Кабмінівському законі майбутні пенсії українці отримуватимуть з трьох джерел – солідарної системи, коли виплати призначатиме держава, накопичувальна, коли людина сама відкладатиме собі на заслужений відпочинок, і недержавне забезпечення – це залучення донорських коштів.
Ми бачимо вихід в накопичувальну систему для реформи. Не задля того, як
В уряді запевняють, у законі розписано призначення кожної копійки.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення розглядає питання, що пише дуже поважний експерт.
Державні виплати нараховуватимуть усім за єдиною системою. За накопиченням українців суворо слідкуватиме держава. Вона ж і гарантуватиме їх цілісність і чесний розподіл фінансової допомоги.
Здатна проводити реформи. Основні напрямки пенсійної реформи – це наведення порядку і встановлення соціальної справедливості у солідарній системі. Друге – запровадження накопичувальної системи. Третє – призначення всіх видів пенсій згідно єдиного закону і перехід на єдиний принцип нарахування пенсії. Четверте – розвиток недержавного пенсійного забезпечення.
Суттєвих питань чи зауважень у нардепів не було. Однак законопроект пообіцяли ретельно вивчити.
Що пише дуже поважний
У першому читанні його мають розглянути уже завтра. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Верховна Рада активно зайнялася змінами у правоохоронних структурах. У першому читанні прийнято закон про прокуратуру, органи внутрішніх справ, національну поліцію та муніципальну варту. Але у тому, що автори законопроектів представлено як реформа, крок вперед, деякі депутати знайшли корупційні складові. Про підводні камні реформи правоохоронних органів далі у сюжеті.
Законотворці продовжують реформувати правоохоронні органи. З надважливих прийняли у першому читанні черговий проект закону про прокуратуру. Але домовились про доопрацювання документу, оскільки він має як позитивні сторони, так і негативні. Зокрема, ставить під загрозу діяльність антикорупційного бюро.
В цьому тексту законопроекту, який пропонується, загальний нагляд прокуратури нарешті ліквідовано остаточно. Друге. Скорочення прокуратури як мінімум в два рази.
Пропонується норма, за якою антикорупційний прокурор фактично відбиратиметься під контролем генерального прокурора. Ну, ясно, що Шокін поставить свою людину, вона називатиметься антикорупційним прокурором, але буде займатися тим самим – дахуванням корупції. Більше того, цей антикорупційний прокурор є процесуальним керівником всього антикорупційного бюро.
Народні депутати прийняли у першому читанні і закони про органи внутрішніх справ, муніципальну варту і національну поліцію.
Національна поліція буде окремим центральним органом виконавчої влади, діяльність якої спрямується і координується Кабінетом Міністрів України через міністра внутрішніх справ. Національна поліція буде складатися з кримінальної та патрульної поліції, поліції охорони, спеціальної поліції та поліції особового призначення КОРД. Це спецназ, корпус оперативно-раптової дії.
Поліцейських за новим законом будуть обирати спеціальні конкурсні комісії за участі громадськості. Повноваження службовців будуть прописані до подробиць, особливо щодо використання спеціальних засобів. Після створення національної поліції зміняться функції МВС.
Чим буде займатися цивільне європейське Міністерство внутрішніх справ? Воно буде займатися освітою, медициною, зв'язком, формуванням баз даних, а також тиловим забезпеченням тих центральних органів виконавчої влади, яких воно координує.
Однак закон про органи внутрішніх справ є зайвим і має корупційну складову. У цьому переконані противники законопроекту.
Там є спеціальні деякі речі, які можна назвати корупціоногенними. Що я маю на увазі? Там підпорядкування всіх вищих навчальних закладів, які існують в системі прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ, вони відносяться до відання міністерства або входять в підпорядковуються безпосередньо міністерству. Міністерство – це політичний орган, він не може керувати навчальними закладами. Це є, в принципі, кузня корумпованих кадрів, тому що туди поступають за гроші, вчаться за гроші і виходять за гроші, і потім ці гроші відпрацьовують на вулицях.
Доопрацювати законопроекти депутати мають за кілька тижнів і прийняти остаточно реформаторські документи на цій же сесії. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
17 мільярдів гривень за 340 об'єктів приватизації – це мізерна сума. Таку думку висловили одразу кілька українських експертів. Колишній міністр ЖКГ Олексій Кучеренко та представники громадських організацій піддали критиці урядову програму приватизації. У чому й тут не допрацював Кабмін, розкаже Сергій Зленко.
Експерти громадської організації «Публічний аудит» б'ють на сполох. До урядового списку приватизації потрапило чимало стратегічних об'єктів, серед них Одеський припортовий завод.
Скажите, пожалуйста, вы правда считаете, что Одесский припортовый завод – это неинтересное для государства предприятие, неприбыльное? Я не говорю уже о том, что оно само по себе, как комплекс оконченный бизнеса, производит целую часть валового продукта. Но еще, кто не знает, на нем зациклена штука под названием «Украинский аммиакопровод». Это единственная монополия, которая гонит русский аммиак на наш Одесский припортовый завод.
Колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко вважає, приватизація може мати політичний характер. У такому разі підприємства намагатимуться продати європейським або американським партнерам. Мета – встановити стабільність у регіоні, однак, скоріш за все, потенційні покупці перебувають в Україні.
Но я на сегодня не считаю, что эта цель внешняя, понимаете, политическая будет достигнута, потому что не верю я в то, что в этой ситуации придет какой-то стратегический внешний инвестор. Просто не верю. Тогда это получается внутриполитическая ситуация. То есть если вся цель приватизации — это как-то накормить, как обычно, голодный парламент. Ну, я вам просто откровенно говорю, вы, наверное, понимаете, о чем я говорю. Да? Пришли молодые депутаты, они что-то, вот они там говорят, мы готовы голосовать за то, за то, но где мы тут? Ну, как правило, как решается? Вот давайте, вот вам приватизация, вот вам какие-то земли.
На переконання голови Асоціації власників малого та середнього бізнесу, громадяни України мають право висловлювати свою думку щодо приватизації стратегічних об'єктів. Якщо треба, то вказувати на помилки.
Вот когда встречаются два предпринимателя, и один предприниматель другому предлагает купить что-то, свой актив, на порядок дешевле, чем он стоит на рынке или по бросовой цене, у второго предпринимателя невольно возникает вопрос: ты что, уезжаешь? Так вот у меня возникает вопрос: наше правительство уезжает? Это первый вопрос. Так пускай скажут, куда, а самое главное, когда.
Первоначальное объяснение премьер-министра о том, что целесообразно отчуждать государственные предприятия для того, чтобы побороть коррупцию, которая процветает в этих предприятиях и в государственном секторе экономики, лично, на мой взгляд, кажется странным по той причине, что в таком случае Ну, это то же самое, что хозяину продать супермаркет, в котором проворовались менеджер и продавцы.
Активісти пообіцяли за 2 місяці провести публічний аудит підприємств із списку приватизації і визначити їх реальну вартість. Нагадаємо, раніше міністр фінансів Наталія Яресько оголосила про наміри провести масову приватизацію, оскільки більшість державних підприємств збиткові, тому держава не має від них прибутку, а лише витрачає бюджетні кошти на їх підтримку. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Інститут серця у Києві отримав сертифікат якості міжнародного зразка. В Україні таки існує унікальний медичний заклад. В ньому роблять надскладні операції, використовують сучасне обладнання і технології. Палати обладнані за міжнародними стандартами. Так відразу й не скажеш, що потрапив у державну клініку України. Оцінили медичний заклад і європейці. Подробиці знає Анастасія Острушко.
Сергій прикордонник служив у Луганській області. Прямо з передової поступив на лікарняне ліжко з проблемами серця.
Почали перебої в серці, так тяжко дихати стало. Спочатку в госпіталь, а потім сюди потрапив, направили.
Випадок Сергія не поодинокий. Лікарі не виключають, що причиною хвороби стали напруження й стреси. Ситуація в зоні АТО, а саме постійні обстріли, викликають загострення хронічних хвороб.
Пациент к нам поступил 20 числа с нарушением ритма, и это нарушение ритма мы лечим. Пациент в настоящее время в стабильном состоянии, но нуждается в дальнейшем лечении. И планируется оперативное вмешательство для того, чтобы устранить данный вид аритмии.
Сергію пощастило, що він потрапив до професіоналів. Наразі він лікується в інституті серця. Медичний центр у столиці може похвалитися кваліфікованими лікарями та сучасним медичним обладнанням. Переваги закладу оцінили навіть іноземці. Нещодавно інститут серця здобув міжнародну медичну акредитацію QHA Trend.
With Ukraine trying to achieve
Україна намагається отримати визнання в Європі. Отриманий сертифікат допоможе Україні, системі охорони здоров'я і самому шпиталю бути визнаними в Європі.
the health industry, they help the hospital.
Это признание качества медицины, это признание квалификации врачей, это признание всего центра. И что я могу вам гарантировать, как минимум, чтобы государство вам не мешало развиваться, а как максимум помогало. И то, что мы хотим сделать, изменить, как мы финансируем систему здравоохранения, как раз чтобы эти изменения пошли на финансирование услуг, чтобы центры такого типа развивались еще быстрее.
До отримання сертифікату Інститут серця йшов 3 роки. Аби задовольнити прискіпливу британську комісію, переобладнали палати і операційні зали за європейськими стандартами, зробили вертолітну площадку. А хірурги продовжують вдосконалювати вміння лікувати найбільш складні захворювання серця. Скаржаться лікарі хіба що на недофінансування. Сподіваються, сертифікат дозволить інституту заробляти кошти.
Все наши операции для
Если сравнивать с ценами английскими, в 4-5 раз дешевле. При том же уровне качества мы обеспечиваем летальность сегодня на наших даже самых сложных операциях меньше 1%. Не каждая европейская клиника сегодня обеспечивает такой низкий уровень рисков и летальности. Так что следующий шаг – это, естественно, получить пациентов по страховым полюсам официально, зарабатывать деньги для клиники. И, возможно, будем за счет богатых лечить наших бедных.
Один медичний заклад уже в Європі. Інституту серця вдалося отримати європейське визнання. Але коли вся українська медицина досягне відповідного рівня, спрогнозувати складно. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Маєш офіс у Києві, будь ласкавий, протурбуйся про столицю. Відтепер кожен бажаючий може долучитися до благоустрою столиці. Створили навіть соціальний проект спільної дії з гучною назвою «Зробимо разом». Представники столичної влади та бізнесу підписали меморандум про співпрацю. Раніше на шляху до вдосконалення міста стояли бюрократичні процедури. Зараз обіцяють спростити оформлення документів, і якщо приватна компанія вирішить облагородити територію, їй всі карти в руки.
Зробити столицю комфортною – це реальність. Відтепер меценати можуть облагородити територію або реконструювати фасад будівель в обхід бюрократичним процедурам. Столична влада разом із представниками бізнесу підписали меморандум про співпрацю. У роботу запущено соціальний проект «Зробимо разом».
Будь-хто охочий, який має проект, заходить на сайт, розміщує інформацію про свій проект, там буде така можливість. Після цього члени наглядової ради, яка була вам презентована, розглядають цей проект, дають йому оцінку і в разі згоди, що воно дійсно відповідає засадам самого проекту «Зробимо разом», не протирічить інтересам міста, відкриватиметься окрема вже сторінка цього проекту прямо на сайті. І таким чином стає учасником проекту «Зробимо разом».
Ситуация наоборот, то есть есть проект, а нет финансирования, да, то включается другая сторінка, где приглашаются желающие профинансировать этот проект. И в режиме онлайн они могут заходить и даже там через интернет вносить там 100 гривен или кто сколько посчитает нужным.
До наглядової ради увійдуть представники влади, бізнесу та громадськості. Ті компанії, які долучилися до проекту, вже активно втілюють свої ідеї у життя. Облагородження території, загородка каштанів, реконструкція Лук'янівської площі, створення інноваційних інформаційних табличок на пам'ятках архітектури.
І ми зробили такі спеціальні таблички, ось вони позаду, на яких міститься QR-код. Так? І за допомогою смартфону можна засканувати цей QR-код і, в принципі, на невеличкому такому мобільній версії сайту прочитати цікаву довідку, інформацію про цей об'єкт.
Безліч ідей, відкриті можливості, мінімум бюрократії. От тільки наглядовій раді потрібно буде прискіпливо вивчати пропозиції, аби під приводом реконструкції не зникали історичні об'єкти. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Музейники України закликають ратифікувати Конвенцію ООН, яка захищає пам'ятки культури у часи масових заворушень і військових конфліктів. Цей документ дає можливість встановлювати емблему «Блакитний щит» на усі об'єкти, які входять до реєстру культурних пам'яток. Про світовий досвід захисту історичних цінностей у наступному сюжеті.
Конвенція ООН, яку прийняли у 1954 році про захист культурних об'єктів, доповнили через 45 років ще одним протоколом. В ньому запровадили емблему «Блакитний щит», який встановлюється на будинки музеїв та історичні пам'ятники. Ця емблема дає можливість під час війн та масових заворушень зрозуміти сторонам конфлікту, що цей об'єкт містить в себе культурну цінність і його не треба руйнувати чи робити з нього військовий об'єкт. Якщо особа все ж таки порушить ці умови, то її чекає кримінальне переслідування як з однієї сторони конфлікту, так і з іншої. Україна досі не ратифікувала цю частину протоколу, щоб захистити свою культурну спадщину від знищення під час збройних конфліктів. Але слід визначити, що і країна-агресор теж.
Теоретично вона має розташовуватися на видному місці. Це може бути де завгодно, це може бути фасад музею, це може бути розміщення емблеми згори, якщо йдеться про авіанальоти. Да? Тобто вони мають бути марковані таким чином, щоб це можна було впізнати з певної відстані. Крім того, безумовно, мала би бути складена певна карта цих об'єктів, да, яку мають тримати в голові обидві сторони конфлікту, да, з метою запобігання певним діям. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми такої практики не маємо.
Ратифікування Конвенції ООН про блакитний щит дало б хоча б деяку надію на збереження споруд музеїв. Це музей історії та культури міста Луганська. Його зруйнував мінометний обстріл ще влітку минулого року. Але, на жаль, в скрутні часи про історичну спадщину згадують в останню мить, кажуть в Українському комітеті «Блакитний щит». Ініціативна група робітників музеїв України проводить семінар для своїх колег про захист музейних експонатів в неспокійний час.
В музеї перед цим повинні бути створені команди порятунку, команди швидкого реагування. Тобто музей вже повинен сформувати, і люди в разі настання ситуації, вони повинні чітко знати, ця група блокує, скажімо, причину загрози. Чи то прорвані труби, чи то залетів коктейль Молотова, ну, скажімо, в зал, вони знають, де вогнегасники, вони тушать. Інша група, наприклад, блокує доступ загрози, води, вогню інших людей до основних колекцій.
Робітників музею Івана Гончара приводить в стан культурного шоку питання, що втратить Україна, якщо хоча б один експонат буде вкрадений чи пошкоджений. Вони кажуть, що Україна і так вже багато втратила історичних цінностей під час Другої світової війни та радянського терору.
Зокрема, це картина «Козак Мамай» XVIII століття, Якщо полинуть в історію, то це взагалі ці картини свого часу взагалі заборонялися. В радянський час їх знищували, їх було майже в кожній українській хаті, але знищували, і їх залишилось на сьогоднішній день десь біля сотні залишилося, дуже мало.
Український комітет Блакитного щита проводить заходи, на яких українським військовим роз'яснюють, як потрібно ставитись до історичної спадщини під час бойових дій. Але дії фахівців і волонтерів повинні бути підкріплені законодавством. Інакше після закінчення цієї війни ми втратимо ще частку нашого минулого. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ось такі справи. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Приємного вам вечора і на все добре.